Вітаю, малята!
Вітаю, малята! Всім привіт! Вітаю, малята!
тридцятого листопада справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин.
Цей день називають Всесвітнім днем домашніх тварин. Ідея цього свята виникла у людей, які захищають природу. А метою свята було викликати у серце кожного мешканця планети почуття турботи, доброти та співчуття у відношенні беззахисних вихованців людини.
Люди мають пам'ятати, що вони несуть відповідальність за кожну приручену ними тваринку. Ви несете відповідальність за тих, кого приручили.
Домашні тварини – це не тільки улюбленці, які з людьми живуть в квартирах та домах, але й свійські істоти та звірі, які знаходяться в зоопарках.
Пам'ятайте, ми не домашні улюбленці, ми звірі дикі, але ми позбавлені волі і цілком залежимо від людини.
А чи знаєте ви, малята, що є міжнародні дні котів, собак, безпритульних тварин, Міжнародний день собаки-поводиря, який допомагає сліпим людям, а ще Всесвітній день хом'яків. Хом'яки із задоволенням живуть удома, радуючи господарів своєю грайливістю і веселою вдачею. Вони бувають дуже різними. Довжина їх тіла буває від п'яти до тридцяти чотирьох сантиметрів. Хом'яки добре плавають, набираючи в защічні мішки повітря і використовуючи їх як поплавці. За звичайний хом'як може запасати до дев'яноста кілограмів корму. У хом'яків поганий зір. Вони не розрізняють кольори, зате мають прекрасний нюх і слух. Вони кмітливі, можуть запам'ятовувати своє прізвисько, пам'ятають родичів і можуть навчитися кількох трюків.
А ще хом'яки здатні переносити у своїх защічних мішках запас корму, який набагато більше, ніж вони самі важать. А це черепахи, дуже унікальні. Вони можуть прожити вдома до п'ятдесяти років. Звичайно, тільки ті, кому пощастило з відповідальними господарями. Ми різні. Дехто живе в воді, в акваріумах, а дехто живе на суші. За черепахою потрібен особливий догляд. І треба за ній більш спостерігати, як за рибками. Бо черепаха відчуває стрес, коли її беруть в руки. І взагалі-то вона може добряче боляче вкусити. Тому краще за ними спостерігати. Папуги надзвичайно цікаві птахи. Вони розумні та кумедні і користуються популярністю як домашні улюбленці. У папуг розвинено почуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. В Австралії є спеціальні школи для папуг, де птахів вчать розмовляти. Хоча насправді папуги просто запам'ятовують і повторюють слова і звуки. Дрібні папужки живуть п'ятнадцять-двадцять п'ять років, а ось великі можуть жити і всі сто. До речі, тільки папуги з птахів можуть поглинати їжу, тримаючи її в лапці. Домашніх вихованців багато, вони всі різні, але головні домашні улюбленці – це, звичайно, собаки та кішки. Гавчик, гавчик, де блукав? Дома чом не ночував?
Я комору вартував, жучки гавкать помагав.
Зачекай-но, песику, зупинись. Ось який вже виріс я, подивись. Не спіши так, песику, не біжи, а зі мною краще ти подружись. Буду тебе кістками пригощать, від кота муркотика захищать. Буду я любить тебе, берегти. Будем завжди друзями, я і ти.
Ой, какой хороший мальчик, да? <laughs> Ой, як Нікі подобається, да? Ніка. <laughs> Ай, Нікі подобається, як Рома її кормить, да?
А зараз вам загадка. Всі ви знаєте відгадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за муркотик? Це пухнастий сірий
Котик мурчик верхоходи, мяу, мяу, по подвір'ю гордо ходить, мяу, мяу, вигнув спину, хвіст трубою, величається собою, мяу, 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 мяу.
котик. А зараз послухайте вірші і пісню про кицю.
Котик за рота, на вулиці нема. Бери сніг, бери котик. І кота нема, нема. Він на кінчику хвоста. Линку травку у кота.
Падав
А сик, поїх і пів пиріг.
на кіт, поки смажив, поки пік, а пиріг кіт не знав, що на пиріг
Пік, волосик, грав, пік,
треба.
тісто ліси.
Спадки не хоче котик. Давай йому заспіваємо колисаночку. Давай. Котику сіренький, котику біленький, коту волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди Дитяті, дитя буде спати, коту воркотати, як на кота воркота, на дитину дрімота. А, а, люлі, а, а, люлі. Все, спи, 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 маленький, спи, спи, спи.
Дякуємо за вірші і пісню.
Тож пам'ятайте, малята, що про своїх домашніх друзів треба піклуватися, вчасно годувати, не ображати і відповідати за тих, кого ви приручили.
Дома є друзі, весела сім'я, кішка, собака, рибка і я, є черепаха, хом'як і папуга, тож обирай собі вірного друга. Друзі пухнасті, з нами завжди, про них ми з любов'ю дбаємо. За радість та щастя, що нам дарують, турботою їх зігріваємо. Друзі пухнасті, з нами завжди, про них ми з любов'ю дбаємо. За радість та щастя, що нам дарують, турботою їх зігріваємо.